Чоловік приходить до ворожки та карти розкидає і каже: «Так, перше, що ви маєте пам'ятати, недалеко від вашого будинку заховано скарб». Чоловік: «Ні, ну це вже занадто. Ви що, з моєю дружиною змовилися? Ви можете говорити про щось, крім її першого чоловіка?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сів депутат у таксі. Водій почав смикати всі важелі підряд, натискати всі кнопки, крутити кермо туди-сюди. То вімкне фари, то двірники, то відкриє капот, то натисне сигнал. «Тебе де так кермувати вчили?» – кричить депутат. «Та ми так ніколи не доїдемо, та ми так розіб'ємось до холєри». «Нічого страшного», – відповідає таксист. «Ви таким чином уже не перший рік країною керуєте і нічого, їдемо якось». Переписка дружини та чоловіка в месенджері. «Як твій день минув?» «Супер! Сьогодні був на ковзанці, катався на ковзанах, потім на колінах, потім обличчям по льоду. Зараз на швидкій катаюся. Рух – це життя». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Коли Бог створив цей світ, він прийшов на землю, щоб вручити якомусь народові 10 заповідей. Спершу він підійшов до індуса. Індус запитав: «Заповіді? Наведіть приклад». Бог сказав: «Не вбий». Індус відповів: «Це було б важко. Життя складне, воно схоже на велику заплутану гру і пов'язане з позбавленням життя. У ньому є народження, смерть, боротьба, змагання. І якщо з нього прибрати все змагання, воно стане нудним і нецікавим. Це нам не підійде. Ці заповіді зіпсують усю гру». Тоді Бог підійшов до мусульманина і навів як приклад одну із заповідей – не чини перелюбу. Мусульманин сказав: «Це було б важко. Життя втратило б усю принадність, чоловікові потрібно принаймні 4 дружини. Якось обійдемося без заповідей». Тоді Бог підійшов до Мойсея і сказав: «Є 10 заповідей». Мойсей запитав: «За скільки?» Бог відповів: «Безкоштовно». Мойсей пожвавішав: «Годиться, беру всі 10».